Доброго дня, шановні мої підписники, друзі, колеги, знайомі. Продовжуємо серію розкладів на листопад 2023 року. Сьогодні ми з вами проведемо розклад для знаків зодіаку Водолії. Давайте подивимося, що очікує водоліїв в листопаді 2023 року. Розкажіть, покажіть, опишіть, чого чекати водоліям в листопаді 2023 року. Стан душі, робота, бізнес, фінанси, стосунки, особисте життя і здоров'я. Так, щоб все було вам видно. Беремо наступну карту, колоду карт, таку яскраву, дуже цікава, яскрава колода. Розкажіть, підкажіть, поясніть головні події в житті водоліїв в листопаді 2023 року. Головні події в житті водоліїв в листопаді 2023 року. Отже, перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і останній четвертий тиждень. І беремо третю колоду і попросимо показати, описати, розказати, чого треба. От карта вже у нас випала, навіть ми можемо її. Чого опасатися? Підкажіть, ще одну докладемо. Чому будете радіти водолії? Чому або кому будуть радіти водолії в листопаді 2023 року?
І дайте пораду. Дайте пораду водоліям на листопад 2023 року. Порада. Порада. Отже, дорогі мої водолії, давайте почнемо. Яка цікава карта. Називається "Сила". Що за місяць листопад для вас? Я ще називаю цю карту як через тернії до зірок. Ще можна сказати, вогонь, вода, мідні труби. Це буде місяць вашої боротьби з обставинами, з будь-якими перешкодами, недовірою, недоліками, якимись бідами, якимись конфліктами, сварами. Ви будете проходити такий, бачите, лабіринт життєвий, де не знаєш, що тебе за поворотом чекає. Поруч з вами будуть друзі. У вас якісь, можливо, сумніви, у вас страхи, у вас якісь життєві переживання. Але ви все рівно йдете уперед. І знаєте, як цей марафонець біжите шлях на довгу дистанцію, і ви в руках ви тримаєте оцей факел, факел перемоги, факел боротьби. Тобто чекаєте на те, що у вас в цьому місяці будуть оці такі довгий шлях через перешкоди до своєї мети. Візьмемо робота, бізнес, фінанси. <clears throat> Ну і що тут можна сказати? Стабільність, постійність, ви на своєму місці, <clears throat> ви знаєте, що ви робите, для чого ви це робите. Але, знаєте, як заглядайте вперед, а можливо, там мене щось чекає, можливо, мені краще ось туди піти. Тобто, можна сказати, якусь межу в своїй професіональній роботі ви вже перетнули, чогось ви досягли, того, чого хотіли. Ви стали якимсь авторитетом для когось, ви стали майстром чогось, ви стали якоюсь зіркою якоїсь справи, або, можливо, якоїсь взагалі якогось колективу. Тепер ви заглядаєтеся вперед, і тут головне не заблукати між двох сосен, знаєте, не зійти з шляху впевненою і емоційно, активно, енергійно йти далі. Так само можна сказати про фінанси, стабільність. Знаєте, як кажуть, стабільність – залог успіха. От у нас така історія у водоліїв в листопаді місяці. Ні більш, не менш. Особисте життя. Ну, тут, знаєте, період чорна смужка, біла смужка, чорна смужка, біла смужка. Але все так стабільно, нічого такого бурхливого, емоційного не буде. Крім того, якщо ви тільки познайомилися зі своєю обраницею або обранцем, то одразу можу вам сказати, що цей обранець або обраниця – це вам уготовано долею, бо це карта, доленосна карта. Колесо фортуни, воно доленосна карта. Це як колесо долі, куди перекати, до кого докотиться, то і ваша доля. Впевнено йдете до своєї мети. Хтось завойовує увагу когось, хтось доводить свою спроможність кохати, піклуватися, дарити подарунки, емоції, задоволення, забезпечувати свою сім'ю. Хтось взагалі створює свою сім'ю і йому увага, йому удача. Ідемо далі. Здоров'я. Здоров'я буде, ваш організм буде вимагати від вас того, щоб ви про нього поки пропіклувалися. Імунітет вимагає, от прям вимагає, виборює для себе шанс на міцність, як то кажуть. Ви, можна сказати, боретеся з якоюсь хворобою. То вона перемагає, то ви перемагаєте. Ви відстоюєте свій гарний настрій, своє гарне здоров'я. Ну, тут боротьба, можливо, з якимись респіраторними захворюваннями, можливо, якось напливами у вас то горло першить, то температура піднімається, але організм бореться і відстоює. Ось такі зі здоров'ям. Тепер переходимо до головних подій. Головні події цього місяця. На першому тижні зірка. Тут на першому тижні у вас ваші мрії, які здійснюються, ваші бажання здійснюються. Ви отримуєте те, чого вам не вистачало. Від цього буря емоцій, задоволення, щастя, можливо, якась така подія, в якому ви будете на першому місці. Ви будете виступати в ролі або організатора, або зірки цього свята, або вас будуть вітати, або ви отримаєте якусь винагороду, і в зв'язку з цим у вас буде велике свято. Ну, найкраще, зірка – це дуже гарна карта для початку місяця, для першого тижня. Другий тиждень. На другому тижні вас очікує якесь, ну, знаєте, цей стан можна описати такими словами. Хочу йти, не знаю, куди йти. Хочу щось робити, не можу робити, тому що зв'язані руки або якісь обставини не дають це зробити.
Ви прислухаєтеся до того, що відбувається навколо вас. Можливо, ви очікуєте на якісь негарні новини, тому що ворон – це, ну, така, знаєте, як віщун біди. <coughs> Ви постійно боїтеся того, що ви отримуєте цю якусь новину. І від цього вас моторошно, ви не хочете ступати ні вперед, ні назад, а стоїте на місці і очікуєте. Очікування і неспроможність щось робити. На третьому тижні. На третьому тижні, ви можете звернутися до якихось юридичних осіб за консультацією. Ви можете складати якісь договори, підписувати документи. Ви можете звернутися за допомогою до якоїсь мудрої людини, яка дасть вам пораду. Вам потрібна буде допомога або його порада, або взагалі просто поговорити, щоб вас вислухали. Крім того, можливо, на цьому тижні ви будете проявляти себе як вчитель, наставник, комусь будете роздавати поради, когось навчати. Ось на третьому тижні так. Можливо, після того, як все ж таки очікуєте на цю новину, можливо, ви її отримаєте, вам потрібна буде порада когось або десь. І останній, четвертий тиждень, спокій, тиша, таке задоволення життям, безпека. Ви відпустите усі негаразди, які у вас є в голові. У вас буде душа наповнена якимись гарними настроями, гарними думками. Можливо, після консультацій з юристами або навіть в церкву, можливо, до когось сходите, до свого наставника, отримаєте якихось порад, і від цього у вас буде задоволення, спокій, тиша, безпека, і взагалі будете наповнені якоюсь енергією, якимись гарними думками, насолодою. Ви будете самі від себе споглядати на все навкруги вас з такою, вибачте слово, умиротворенністю. Ось ці 4 тижні. Тепер ми подивимося, чого вам боятися, що вам буде приносити негаразди, від чого вам буде погано і у вас буде поганий настрій. Ну, так як у нас випала пошук, бачите, на карті, ви думаєте, йдете в одну сторону, а ноги несуть в іншу. Тобто ви не знаєте, куди ви йдете. Такий рух по колу, можна сказати. І критика. От у вас будуть, ви будете незадоволені тим, що нібито ви щось робите, а насправді це, знаєте, як кажуть, ведмежача робота. Вона не потрібна нікому, ні вам, ні поруч з вами людьми. А крім того, за це й вас ще будуть критикувати, що ти що, не знаєш, що тобі робити, ти не знаєш, що ти робиш, чи взагалі ти що, маленька дитинка. Оце вас буде ну, прям дратувати. Те, що ви будете ходити по колу і ще за це отримувати критику. Хтось вас буде критикувати. І подивимося, а що буде приносити задоволення. Задоволення буде приносити розвиток. Можливо, розвиток в якихось сферах вашого життя. Ну, взагалі у вас місяць такий, що ви йдете впевнено вперед. Можливо, деякі ваші вчинки будуть не дуже вам потрібні і вас за це розкритикують. Але карти кажуть, що задоволення вам принесе розвиток, можливо, в якомусь навчанні, в оформленні, можливо, якихось документів. Отримаєте пораду і підете вперед, вперед, вперед за покликом серця. Можливо, просто вдома будете читати книжки і вам виділите за це час, і ви отримаєте від цього задоволення. Крім того, карта зірка каже, що у вас на першому тижні буде здійснення якогось бажання, можливо, це розвиток якоїсь справи, можливо, ну, якесь хобі, можливо, якийсь ваших бажань, розвиток якихось. Отже, це буде вам приносити задоволення. І давайте подивимося порада. Порада. А порада в тому, що вмійте зацікавлювати собою людей поруч. Ну, навіть слово скажу російське, ну, притворитесь ви гарною, спокусливою, розумною, тихенькою, лагідною людиною, для того, щоб у вас був оцей розвиток, щоб у вас справджувалися ваші бажання, для того, щоб вам було легше йти вперед. Можливо, треба якось ну, показати себе з іншого боку, щоб сподобатися людям, і вони надали вам допомогу. Отже, обаяйте людей поруч з собою. От висновок, шановні водолії. Місяць листопад, звичайно, місяць для вас, не скажу, що спокійний, не скажу, що зовсім позитивний. Прийдеться попрацювати не тільки, як кажуть, на роботі, але і попрацювати над здоров'ям. Досить нервовий стан на другому тижні. Не буде подобатися вам критика, але все ж таки ми можемо сказати, що розвиток особистій справі, стабільність в роботі, в фінансах, здійснення бажань, можливо, якийсь спокій ви собі знайдете на третьому тижні і четвертий тиждень, третій, четвертий, перший, третій, четвертий тиждень – це досить непогано як для одного місяця, 3 тижні. Бажаю вам здоров'я, спокою. Хочу сказати, що чекаю від вас коментарів, лайків, підписуйтеся на мій канал в Ютубі. Крім того, якщо вам цікаво особисті розклади, прогнози на наступний рік, пишіть в Дірект або в особисті повідомлення, домовимося і попрацюємо разом. Щастя, здоров'я, миру, спокою і до нових зустрічей!